Вітаю вас, шановні українці. Е, без музичного вступу сьогодні. Е, від, відео, мабуть, буде коротким. Е, коротким чому? Хочу вам сьогодні продемонструвати е, демонстраційки. В мене їх не так багато, ну, тому що я, в принципі, демонстраційними не, ну, не дуже там займався, але коли якась нагода траплялася придбати, то я брав. Але так, щоб це ціленаправленно, я їх мав десь дістати, купити, то скоріше ні, ніж так. Так що давайте приступимо е, до огляду цих от незрозумілих демонстраційок. Так? Давайте. Так, ну і насамперед, бачите, ось ці чотири касетки. Е, давайте, от, мабуть, я і з першої розпочну. Вони в таких цікавих е, кейсиках. Я не знаю, чи вони е, йшли саме з такими кейсами. Ну, я так думаю, що скоріш за все. Хоча деякі касетки були взагалі без е, футлярів. Вони були просто, як то кажуть, вложені в пінопласт і все. Але мені вони, бачите, дісталися от з таким боксиком пластиковим. Тут якісь е, написулі японською. Можна перекласти, але для чого? Ось так от виглядає, бачите? Простенький отвір для пальців, щоб можна було проштовхнути касетку, витягнути. Ну, ця касетка, мабуть, багатьом з вас е, відома. сімдесят восьмого року, які е, комплектувалися до магнітофонів Саньо. Ну, це зрозуміло. Добре, що, бачите, вони розборні. Колись, е, е, скажімо так, ми такі касетки використовували, коли це не було ще таким трендом колекціонування е, касет. Їх розбирали, ставили туди нормальну касетку якусь е, і, і нормально використовували. Тобто не, не, не треба було там, ну, тримати п'ять хвилин, це було якийсь нонсенс, для чого це. Ось. Так що от ця от перша, як то кажуть, касетка е- перевертиш, вертормашечник, як хочете, так і називайте. Бачите, наліпочка саме для касет, як, які вставлялися саме ось так, стрічкою догори, і тому на них клеїли ось такі от наліпочки. Ну, щоб нібито виглядало е, пропорційно. Ось. Якщо поставити так, то буде запис буде Верх ногами. Так, ну і тут, бачите, два таких трека. Шахрізада і угорські танці номер п'ять. Угорський танець номер п'ять. Шахрізада. Ну, як правило, друга частина завжди йшла чистенька для тесту запису. От. Ось це у нас такий перший варіант. Це сімдесят восьмий рік. Не на всіх касетах я знайшов які-то роки. Ну, це сімдесят восьмий. Так, наступна. Ось така от Сонька Walkman. Так. Чик. Бачите, так само вона розбереться, вкладочки немає. І теж касетка на якісь там п'ять хвилин. А, а трішечки хтось, бачите, тільки но помітив, що хтось замалював олівцем а, літеру N. Ми зітремо. Якщо це олівець, то ми зітремо. Demonstration tape. Е, до речі, вона йшла, бачите, без ракорду. Вона зразу, ось бачите, оп-оп, нема ракордику, нема. Але, до речі, я щось не глянув на е, су, е, Саньо. А от раз пальчиком тако піддіваєте. Да, тут теж немає ракорду. Давайте спробуємо порівняти Саньо і Sony. А ну-ка, от просто це от заради інтересу такого. Так. Саньо знизу. Вони доволі дуже схожі. Хоча Саньо має е, трішечки відтінок, ну, на тон темніше нібито. А, а так, в принципі, візуально більш-менш вони якось схожі. Але Сонька, якщо не помиляюся, вісімдесят другий рік. От у мене така шпаргалочка, вісімдесят другий рік. Дуже між собою схожі, да. Так. Саньошку ми сюди. Оп. Ось така, такий боксик. І на Соньки у нас, ну, вони, звісно, всі підписуються не для продажі. Виникає питання, якого біса я дав, давав за них кошти. Жартую. Це було актуально тільки тоді. Ці касети продавати не можна було. Вони комплектувалися з апаратами. Так. Літера А чи А, правильно? Ікс шістдесят три. Не знаю, що це таке. Токіо, Джапан, Ясрак.
Я срак, що це таке цікаво? Я без поняття. Jungle Strat. Та-та-та-та-та, і якийсь там Square. Square. Ну, симфонія номер вісім. Е, часовий цикл, да? Time цикл. Тут, походу, треки записані з обох боків і немає чистої сторони. Так, ну, подивилися ми солоньку. Тепер є у нас ось така касета. До речі, ось цей Toshiba, як то кажуть, я покопався на просторах інтернету, покористувався перекладачем. Toshiba – це не зовсім демонстраційна касета. Це касета для попереднього прослуховування. Розумієте, да? Е, якісь е, треки прописані, причому прописані вони на одному боці. Касета на тридцять хвилин. Е, я так зрозумів, тут три композиції всього-навсього. Ну, все японською підписано. До речі, за саму касету я не знайшов якого року. В каталогах їх не дуже то і знайдеш. Але це, бачите, от цікавий момент. Це не демонстраційна, а для попереднього прослуховування. Чи то касети тестувалась, чи то апаратура тестувалася все ж, все ж таки з такими касетами. І от, на жаль, бачите, нема гвинтів. Я так підозрюю, що, що це все-таки кінець сімдесятих касетка. Ну, в кращому випадку, початок вісімдесятих. Можливо, все, все ж таки сімдесяті. Касета для попереднього прослуховування. Ось така от касетка. Стрічка. Так. Ну, судячи з того, яка стрічка, вона має такий е, напівглянець, напівмат, щось таке середнє. Е, ну, скоріш за все, все ж таки це кінець сімдесятих. Мабуть, я вісімдесяті погарячкував. Але все, да, я можу помилитися, звісно, але по візуальному огляді самої стрічки мені здається, що це кінець сімдесятих. Ось це от така от е, сі тридцять від Toshiba, не демонстраційна касета.
Так. Пумц. І все. Так, ну і є ще такий же самий варіант від National. Від National. Так, давайте відкриємо акуратненько. Оп. І ця касета теж для попереднього прослуховування, не демонстраційна. До речі, тут і не пишеться, що касети не для продажі. Тут такого немає. Мають, і бачите, якусь таку артикул, я не знаю. І, е, ні, на цій ніби нема. А тут якийсь артикул є. Бачите, пі ар ті шістдесят вісімдесят п'ять. По роках я теж не знайшов. І вона теж не, не розборна. До речі, секундочку. Е, якщо продивитися, корпуси просто ідентичні. Єдине, що, бачите, відрізняються в них ось ці обводні ролики. <clears throat> На то, щоб вони нібито монолітом, а на National ось такими, як е, колесо. Ось. Але корпуси один в один. Має відби-, відбиток Japan. Повністю ідентичні. Ідентичні. Стрічка. Ну, давай так, що у нас National буде знизу. І теж так само, як Sony і Sanyo мають різний відтінок. Що у нас National має трішечки темніший відтінок. Трішки темніше, да. Хоча по структурі, ні, Toshiba має більш матову поверхню, National більш глянцеву поверхню має. Є трішечки, але е, корпуси, звісно, виготовлялися одним виробником. Це сто відсотків. І я підозрюю, що це виробляв ті ді кей. Ось такі от е, квіточки. Так. Ну, подивилися ми сьогодні ось такі от і демонстраційки. А, до речі, секундочку. Забув дістати ще ось такі касетки. Ну, всім відомі, але цей от Sharp. Sharp, звісно, не оригінал.
Звичайна касетка. Стрічку я ставив сам, я вже не пам'ятаю, з якої касети я поставив донорську. А ось ці наліпки, та вже давно, придбав я в пана Олександра в Харкові. Я щось купляв в нього і мені в нагрузку, вони щось там гривень двадцять обійшлися по тих часах. Мені вклав ці наліпочки, і я зробив собі ось таку демонстраційку. Ну, звісно, що там не, не ті треки, що підписані. Наклеїв собі акуратненько і маєш ось таку касетку. Е, поліграфійка, ну це ж понятно, що це самопал. В знайомого зробили ось таку. От. І такий вийшов у нас боксик. І аналогічна ситуація з Фішером. Фішер — оригінальна касета, яка йшла у мене з сімсот другим Фішером. Новенький, був в коробці. Коробка <laughs> десь ж є на, на горище. Так само напечатали ми ось таку поліграфічку, щоб можна було вкладати. Касета, звісно, що це п'ять хвилин. З одним треком Combination. І вона тут присутня. Стрічечка, дивіться, вона, ну, касета новенька, тому що я її не використовував. Тобто з коробки дістав, і вона, бачите, просто нульс. Ідеальна стрічка. Ідеальніша. Фішер, так, що там у нас? The fine name, name in high fidelity. Ну, да. Висока якість. Так. Ну, ось такі сьогодні у нас, до речі, вона теж нерозборна. От, ну да, в принципі, для чого витрачати ще, як то кажуть, ті гвинти, той метал використовувати, намотали туди. І так вона, скажімо так, в себестоїмость, мабуть, виходила дорожче, окупалося все це е, тим магнітофоном, до яких вони комплектувалися. Ну, виробництво цієї касети би, мабуть, е, в принципі, був дорожче, ніж вона коштує сама по собі. А, а вона не, а вона ще їй не продається. Так, ось такі, що вам сьогодні продемонстрував. Е, чотири, да? Да, шість касеток демонстраційних і не дуже демонстраційних. Є ще ось така незрозуміла касетка. Ну, зрозуміло, хто її виробник. Це T D K, але бачите, під лейбою Panasonic. І випускалась касета для автовідповідачів. Incoming Message Cassette. шістдесят хвилин. Автовідповідач. Відповідач. Снабжалися такі. Так, ну давайте стрічку глянемо. Це ж, як на мене, саме звичайна T D K серії A. До речі, з тими A зараз я вам дещо теж покажу. Ось така от стрічка. Так. І що ми зробимо сьогодні з вами? Раз ми вже дивимося ось цю касету, значить ми будемо порівнювати із цими касетками. Але давайте зробимо другу частину, щоб не затягувати цей ролик. Е, почну наступну серію знімати. А в цьому ролику ставте вподобайки, пишіть коментарі, підпиш-, підпишіться, хто ще це не зробив. Е, доєднуйте до нас, е, до нашої спільноти ще людей, друзів, знайомих. З нами цікаво, я сподіваюся. Так що чекайте на другу серію. Будемо ось ці от ті ді кейки розглядати.